Виконуємо номер вісімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу і два вирази. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій у першому виразі. Перша дія – додавання, друга дія – ділення, третя – множення і четверта – додавання. Виконуємо першу дію. одна ціла дві сьомих додати дві цілих п'ять сьомих. Додамо цілі частини, це буде три цілих. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. У нас вийшло три цілих сім сьомих, це дорівнює чотири цілих. Виконуємо другу дію. двадцять два поділимо на чотири куточком. двадцять два ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо нуль десятих. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Виконуємо третю дію. дві цілих вісім десятих помножимо на чотири цілих п'ять десятих. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да чотири – чотирнадцять. Множимо на чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. два множимо на чотири – вісім, да три – одинадцять. Виконуємо додавання нуль, шість, два, один. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло дванадцять цілих шість десятих. І виконуємо четверту дію. Тепер нам необхідно п'ять цілих п'ять десятих додати дванадцять цілих шість десятих. дванадцять цілих шість десятих додамо п'ять цілих п'ять десятих. п'ять додати шість – одинадцять, один записали, один запам'ятали. два додати п'ять – сім, да один – вісім. І одиницю переписали. Поставили кому під комами. У нас вийшло вісімнадцять цілих одна десята.
Переходимо до другого завдання. Розставимо порядок дій. Перша дія – додавання, друга дія – піднесення до степеня, третя дія – піднесення до степеня, четверта дія – ділення і п'ята дія – віднімання. Виконуємо першу дію. чотири одинадцятих додамо дві цілих сім одинадцятих. Маємо нуль додати два – це дві цілих. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. Маємо дві цілих одинадцять одинадцятих або це три цілих. Виконуємо другу дію, піднесемо одну цілу вісім десятих до квадрата. Для цього одну цілу вісім десятих помножимо на одну цілу вісім десятих. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири, чотири записали, шість запам'ятали. один множимо на вісім – вісім, да шість – чотирнадцять. Множимо на один – вісім і один. Додаємо чотири, чотири додати вісім – дванадцять, два записали, один запам'ятали. один додати один – два, да ще один – три. Відокремлюємо дві цифри комою, вийшло три цілих двадцять чотири сотих. Виконуємо третю дію, нуль цілих дев'ять десятих підносимо до квадрата. Для цього нуль цілих дев'ять десятих помножимо на нуль цілих дев'ять десятих. дев'ять множимо на дев'ять – це буде вісімдесят один. І відокремлюємо дві цифри комою, маємо нуль цілих вісімдесят одна сота. Переходимо до четвертої дії. Для цього три цілих двадцять чотири сотих поділимо на три. три цілих двадцять чотири сотих ділимо на три. три ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо два. два менше, ніж три, виконати ділення ми не можемо, тому ставимо в частку нуль і зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на три, беремо по вісім. три множимо на вісім буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло одна ціла вісім сотих. І виконуємо п'яту дію. одна ціла вісім сотих віднімемо нуль цілих вісімдесят одна сота. вісім відняти один буде сім, десять відняти вісім буде два, нуль відняти нуль буде нуль. І поставили кому під комами. У нас вийшло нуль цілих двадцять сім сотих. Записали результат. Ми знайшли значення виразу номер вісімдесят три виконано.